Запис. Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питання для розгляду на черговій вісімдесят четвертій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи Рада Голос. Всього за списком п'ять членів, присутні три, відсутні двох по поважних причинах, зареєструвалися трьох, комісія повноважна. На засідання комісії запрошуються запрошені працівники апарату міської ради, виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради. Прошу під час засідання комісії дотримуватися регламенту з виступів, спілкуватися відповідно тільки біля мікрофону. Нам сьогодні ще необхідно затвердити порядок денний засідання, засідання комісії. І для порядку денного включено сім питань про проекти рішень чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради. Проект порядку денного вам розданий. Якщо є необхідність зачитувати, зачитаю, якщо нема необхідності, пропоную затвердити порядок денний. Переходимо до голосування. Так. Три за. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання нашої, наш, засідання нашої комісії. Значить, перше питання у нас про проект рішення про звіт діяльності комунального підприємства Липовецький водоканал Липовецької міської ради Вінницької області за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Святенький Сергій Вікторович, директор комунального підприємства Липовець водоканал. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії та запрошені. Звіт про діяльність комунального підприємства «Липовець водоканал» Липовецької міської ради Вінницької області за двадцять четвертий рік. Комунальне підприємство «Липовець водоканал» створене на базі майна спільної власності територіальних громад Липовецької територіальної громади. Засновником, власником та органом управління майном підприємства є Липовецька міська рада.
Підприємство створене з метою забезпечення фізичних та юридичних осіб, розташованих по межах Липовецької територіальної громади, послуги централізованого водопостачання та водовідведення та з метою забезпечення належного функціонування та технічного стану об'єктів водопроводу та водопровідних каналізаційних мереж. Забезпеченість кадрами. На даний час на підприємстві працює двадцять дев'ять осіб, з них керівний склад шість чоловік, один фахівець збуту послуг, одинадцять слюсарів аварійно-відновлених робіт, три машиніста насосних установок, чотири контролера, два водії, один електрогазозварник, нуль п'ять ставки машиніста екскаватора та нуль п'ять ставки електрика. На балансі підприємства рахується тридцять дві артезіанські свердловини. Протягом липня-серпня дві тисячі двадцять четвертого року було проведено поточний ремонт підвідного водогону протяжністю шістсот п'ятдесят метрів від артезіанської свердловини по вулиці Квітуча та підключено до центральної частини міста дану свердловину, що дало змогу збільшити подачу води в мережу водопостачання на вісім метрів кубічних за годину. У дві тисячі двадцять п'ятому році планується ввести в експлуатацію ще одну артсвердловину по вулиці Островського, мікрорайон Лайсин, що зменшить проблеми з водопостачанням даного мікрорайону в літню пору року. Протяжність водогону в місті Липовець тридцять два і п'ять кілометра, каналізаційної, каналізаційної мережі шість і дев'ять кілометрів, по селах територіальної громади сто дев'ятнадцять і сім кілометрів водогону. В загальному протяжність мереж становить сто п'ятдесят два і два кілометра водогону та шістдесят дев'ять кілометрів каналізації. За даними абонентського відділу, на обслуговуванні підприємства рахується п'ять тисяч двісті двадцять один абонент, з них юридичні організації сто шістдесят один, населення п'ять тисяч шістдесят. В тому числі в місті Липовець три тисячі двісті сорок три абонента, по селах територіальної громади тисяча дев'ятсот сімдесят вісім абонентів. Протягом серпня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято на баланс та обслуговування артсвердловина та водогін в селі Хороша. Додатково прийнято на абонентський облік сімдесят абонентів. У дві тисячі двадцять п'ятому році, після проведення робіт по підключенню артсвердловини до лінії електропередач, буде обстежено та прийнято на абонентський облік близько ста тридцяти абонентів в селі Зозівка.
Сергій Вікторович, я перепрошую, матеріал є всіх на руках.
Можу коротко по цифрах, по питаннях.
Ні, ну, якщо є необхідність продовжувати, кожен із нас може ознайомитися з матеріалами, які є на сьогоднішній день, і задати питання Сергію Вікторовичу з приводу роботи водоканалу. Будь ласка, питання до Сергія Вікторовича. Немає, так? Да?
Тоді прошу погодити звіт та винести його на розгляд сесії,
Дякуємо.
якщо немає запитань.
Значить, пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Якщо інших пропозицій немає, переходимо до голосування.
За три. Рішення прийняте.
Дякую.
Питання з порядку денного розглянуте. Переходимо до слідуючого питання. Про проект рішення про звіт діяльності комунального підприємства «Комунсервіс», «Комунсервіс» Липовецької міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Фальківський Сергій Васильович, директор комунального підприємства.
Доброго дня, шановні депутати, президія, колеги. Пропонується до розгляду звіту про діяльність комунального підприємства «Комунсервіс» Липовецької міської ради за двадцять четвертий рік. Е, не буду повторювати уваги про те, комунальне підприємство також створено на базі комунальної власності територіальної громади. На двадцять четвертий рік було надано по благоустрою дев'ять з половиною мільйонів. З них одна заробітна плата склала на відрахування шість тисяч чотириста мільйонів. На двадцять два десять, тобі ж матеріали, було заложено мільйон дев'ятсот дев'яносто одна тисяча гривень. Оплата електроенергії чотириста сімдесят тисяч гривень, інші поточні видатки триста сімдесят п'ять тисяч гривень і оплата послуг двісті шістдесят три тисячі гривень, шістсот гривень. Всього з початку року використано дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень, триста вісімдесят п'ять. І станом на двадцять перше нуль п'яте, двадцять перше нуль перше двадцять п'ятого року Комунсервіс рахується п'ятдесят два з половиною штатних працівника, з них тридцять одна посада дільниці благоустрою, одинадцять посад дільниці Т П В, п'ять з половиною посад загальноуправління відділу, п'ять посад адміністративного управлінського персоналу. Відповідно до рішення виконавчого комітету від двадцятого березня двадцять четвертого року про організацію щорічної акції «Чиста громада», комунальне підприємство безпосередньо приймало участь у всіх заходах, які що стосуються благоустрою територіальної громади. Ну, перелічувати, мабуть, коли у вас є, не буду. Що стосується матеріальної допомоги, благодійної допомоги, на кінець року, в двадцять четвертому році підприємство отримало благодійну допомогу, завдячуючи благодійній організації Липовецький благодійний фонд громади у вигляді бульдозера марки Д З сто десять вісімдесят п'ятого року випуску. Бульдозер був, скажімо так, протестований. От, на даний час закуплені матеріали на встановлення тимчасового об'єкту споруди на полігоні для того, щоб його перегнати на місце постійної стоянки. Тобто ж він буде знаходитись на полігоні, тому що бульдозер важить вісімнадцять з половиною тонн. Ганяти його через весь Липовець немає можливості, ми будемо його залишити там, під замками буде закриватися все по цивілізованому. Також було надано благодійну допомогу від матеріалу На суму сто дев'ятнадцять тисяч двісті сорок чотири гривні це облаштування місця пам'яті. Всі ви знаєте прекрасно, там коло дошки пам'яті, тобі ж бруківка, бордюри. Це також нам благодійний фонд передав. Ну і тисячу кущів троянди було висаджено. Це комунальний центр надання соціальних послуг, через них ми прийшли, так би мовити, кущі троянд висаджені. От. Запитання.
Сергій Васильович, які сьогодні стоять проблеми перед комунгоспом?
Е, проблема перед комунальним підприємством безпосередньо це, це брак кадрів, тому що у нас за минулий рік забрали вісім чоловік, на станом на сьогодні отримали розпорядження ще на двох чоловік, верніше на трьох чоловік, тобі ж сто відсотків попадають під мобілізацію. Не п'ятдесят, не сімдесят, а сто відсотків. На підприємстві залишаються інваліди і пенсіонери віком за шістдесят п'ять плюс. Тобі ж брак кадрів колосальний. Друге питання – це питання заробітної плати. По мобілізації ми не можемо пройти по бронюванню, так як наше підприємство не може виконати. Один із важливих пунктів – це середня заробітна плата по підприємству повинна бути тринадцять тисяч вісімсот сорок. На сьогоднішній день ми на силу дозбираємо до дев'яти тисяч. Це середня заробітна плата. Заробітна плата на підприємстві мінімальна, в тому числі і директора щодо контракту не змінилася заробітна плата з двадцять другого року. Тобто ж дві мінімальні заробітні плати на протязі з двадцять другого року ми так і отримали. Що директор комунального підприємства «Водоканал», що директор комунального підприємства «Комунсервіс». Прошу комісію депутатів врахувати щодо погодження контрактів і зміни частини умов договору частини другої по заробітній платі директорів. Відверто на сьогоднішній день директора комунальних підприємств отримують, ну, деякі спеціалісти в міській раді отримують так само заробітну плату. Головні спеціалісти. Я вже не кажу за начальників управління.
Будь ласка, ще запитання до Сергія Васильовича. Немає запитань? Значить, переходимо до слідуючого. Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції. Переходимо до голосування. За три рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання.
Дякую.
Про проект рішення про звіт про діяльність комунального підприємства «Трудовий архів Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області за дві тисячі двадцять четвертий Інформує Чеканюк Тетяна Володимирівна.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Трудовий архів, звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік. Упродовж двадцять четвертого року Липовецькою міською радою було надано фінансування двісті шість тисяч на заробітну плату сто сімдесят дві тисячі чотириста двадцять п'ять гривень, нарахування на заробітну плату тридцять три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Турбівською селищною радою було надано фінансування дев'яносто тисяч. Заробітна плата сімдесят тисяч двісті гривень, нарахування на заробітну плату дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Разом було фінансування двісті дев'яносто шість тисяч, які упродовж двадцять четвертого року були використані. За документами, які зберігаються в трудовому архіві, найчастіше звертаються юридичні і фізичні особи. Так, у двадцять четвертому році було виконано тисячу двісті вісімдесят три запита від юридичних і фізичних осіб. Липовецька територіальна громада шістсот вісімдесят вісім запитів, Турбівська територіальна, Турбівська територіальна громада п'ятсот дев'яносто п'ять запитів. На всі вчасно вдавалися відповіді. За звітний період було надані платні послуги на суму двадцять одна тисяча двісті тридцять три гривні. З них вісімсот шістдесят сім гривень було використано на придбання канцелярських товарів та інші матеріали. На оплату комунальних послуг було використано вісімнадцять тисяч шістдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. В комунальному підприємстві на зберіганні знаходяться Турбівська територіальна громада дев'ятнадцять фондів, п'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять справ, Липовецька територіальна громада шістдесят чотири фонди, вісім тисяч вісімсот п'ятдесят справ. Обща кількість вісімдесят три фонди, чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят шість справ. Дякую, в мене все.
Запитання до Володимирівни є? А я перепрошую, в мене таке питання, платні послуги, за, за що я маю в виду?
М. Да, надаються за довідки. Ну, за довідки.
За довідки, так?
За довідки, да. Ми ними оплачуємо комунальні і канцелярію. Нам тільки виділяється на заробітну плату і все.
Ще питання є до Тетяни Володимирівни? Немає? Ну що ж, погодимо проект рішення і виносимо його на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії міської ради восьмого скликання. Переходимо до голосування.
Дякую.
Проголосували за три. Рішення прийнято.
Четверте питання про проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят дев'ятої сесії міської ради восьмого скликання від двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто чотири про затвердження програми благоустрою населених пунктів Липовецької територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Доброго дня всім. Е, Значить, які зміни ми вносимо в програмі «Благоустрій»? Ми додаємо у дві тисячі двадцять п'ятому році е, двісті вісімдесят тисяч гривень. Е, У пункті три два програми утримання в належному стані кладовищ та поховань загиблих воїнів, на придбання прапорів для заміни на могилах померлих та загиблих воїнів додаємо кошти у сумі вісімдесят тисяч гривень. У пункті чотири два програми поновлення та встановлення дорожніх знаків додаємо слова встановлення та утримання зовнішньої реклами і додаємо кошти у сумі сто тисяч гривень. Для здійснення ремонту містків додаємо до програми пункт чотири чотири забезпечення належної експлуатації штучних споруд на вулицях і дорогах громади, запровадження заходів з утримання мостів, шляхопроводів та штучних споруд. І додаємо кошти на двадцять п'ятий рік у кількості сто тисяч гривень. Це такі зміни у програмі пропонуються в проєкті рішення.
Будь ласка, запитання до Тамари Володимирівни. Немає. Переходимо до слідуючого пункту. Інформацію з даного питання беремо до відома, погоджуємо проект рішення, виносимо на розгляд чергової сесії. Переходимо до голосування. За три. Рішення прийнято. Слідуюче п'яте питання про проект рішення про передачу в оренду частини адміністративної будівлі комунальної, комунальної власності Липовецької територіальної громади та включення об'єкту нерухомого майна до переліку другого типу. Інформує Андрій Андрійович Гула. Е, якщо можна, Андрій Андрійович, своїми словами, що це?
Я, я коротенько, доброго дня всім присутнім. Відповідно до закону про оренду державного та комунального майна, а також діючих постанов, розрахунку орендної плати, порядку передачі в оренду державного комунального майна, пропонується погодити проект рішення про передачу в оренду Головному управлінню Національної поліції ЄДРПОУ сорок десять вісімдесят шість сімдесят два частину адмінбудівлі комунальної власності Липовецької територіальної громади, яка розташована в селі Росоша по вулиці Грушевського, двадцять три, загальною площею шістдесят три і чотири метри квадратних. Вчинити всі відповідні дії з укладенням договору та звільнити від оплати комунальних послуг.
Е, ну, я так зрозумів, що вони вже користувалися цими приміщеннями. Просто вони його хочуть узаконити.
Саме так. Вони і використовують дане приміщення, однак без договору.
Запитання до Андрія Андрійовича.
А що комунальні послуги їм від- не давати?
Ще раз, будь ласка, не зрозумів.
Ну, комунальні послуги, щоб відмінити їм що?
Ну, вони, вони мають право орендувати приміщення за одну гривню, ну, відповідно, пропонується звільнити їх від сплати комунальних послуг на період оренди.
А чого?
Яка причина?
На основі чого? Ну, за приміщення не беремо, а світло, тепло, вода, каналізація.
Їм же ж кошти виділяють.
Ну, враховуючи клопотання керівника поліції,
Тобто, чекайте, в нас на сьогоднішній день ціла куча,
Всіх позвільняти, та хай міська рада робить.
ну, можу пояснити, що питання щодо звільнення від оплати комунальних послуг, ну, це входить до повноважень органів місцевого самоврядування. Відповідно, ну, пропонується даний проект рішення.
ну що, будемо виносити на розсуд депутатів?
Виносимо на сесію, там депутат, на рішення депутатів.
Дякуємо. Інформацію взяли до відома і якщо, то виносимо проект рішення на розгляд чергової сесії. Будь ласка, переходимо до голосування.
Позвільняти.
За три рішення прийнято.
Їм ніхто не буде буде газ.
Слідуюче питання також інформує Андрій Андрійович.
На, на це.
Відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна, постанов Кабінету міністрів України про деякі питання оренди державного та комунального майна, рішення двадцять п'ятої сесії Липовецької міської ради восьмого скликання від десятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер шістсот двадцять шість про передачу та закріплення майна комунальної власності Липовецької територіальної громади на праві оперативного управління комунальному опорному закладу освіти Липовецька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів імені Василя Липківського Липовецької міської ради, розглянувши клопотання начальника відділу освіти Липовецької міської ради номер сто сорок два від сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонується надати згоду Липовецькому ліцею номер один імені Липківського, код ЄДРПОУ сорок один вісімдесят шість п'ятдесят вісім вісімдесят шість на передачу в оренду без проведення аукціону частину приміщення будівлі гаража загальною площею сто метрів квадратних, в тому числі кімната номер один коридор площею чотири метри квадратних, кімната номер три автоклас площею сорок шість і сім метрів квадратних, Кімната номер чотири, автоклас площею сорок дев'ять і три метри квадратних, розташованого за адресою по вулиці Шкільна, два, міста Липовець для Липовецького районного спортивно-технічного клубу Товариства сприяння обороні України, код ЄДРПОУ нуль двадцять сім дев'ятнадцять триста сімдесят дев'ять.
Ну, дай там слово.
Дане товариство є закладом, який має, який надає освітні послуги та має відповідну ліцензію.
Тракторист.
Відповідно до закону, таке приміщення включається до другого типу та передається без проведення аукціону.
Запитання. Ну, я так поняв, вони знову будуть готувати водіїв. Перша школа, так?
Не, тракторист.
Ну, це безпосередньо їхній, ні, тут не, не перша школа, тут е,
А,
Тракторист.
так, Товариство сприяння обороні України.
питання.
Механізаторів це який клас там?
Ну, я ж зазначив, які кімнати передаються.
Ну,
Кімната номер один, кімната номер три, кімната номер чотири.
де були ці? Де була там що це?
Це приміщення школи номер один.
Ну там скинули яку ліцензію.
Так.
Не будуть механізатор.
Ще питання?
Якщо питань більше немає, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома і погоджуємо проект рішення на винесення на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії. Переходимо до голосування. Будь ласка. Дякую. І останнє сьоме питання про проект рішення про продовження терміну дії контракту з директором комунального підприємства «Липовець водоканал» Липовецької міської ради Вінницької області. Інформує Людмила Петрівна Вікук.
Відповідно до рішення тридцять другої сесії міської ради восьмого скликання від п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот п'ятдесят про призначення на посаду директора комунального підприємства «Липовець-водоканал» Липовецької міської ради Вінницької області, пунктів п'ять один та п'ять п'ять контракту з директором комунального підприємства «Липовець-водоканал» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області від дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року номер нуль вісім шістнадцять дроб п'ятдесят сім. Продовжити термін дії контракту з директором комунального підприємства «Липовець-водоканал» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області Святеньким Сергієм Вікторовичем на один рік від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять шостого року. Доручити міському голові Віктору Бичкову укласти додаткову угоду до контракту з директором комунального підприємства «Липовець-водоканал» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області. Так як звіт прийняли, прошу прийняти.
Пропозиції другі будуть?
Хай працює.
Ну, я не знаю, чи це дає позитивний результат продовжувати по року ці
Це абсолютно неправильно.
договори. Ну,
Ну, але у нас прийнятий відповідний порядок, в якому зазначається, що
Да.
да?
поновлюється саме на рік.
Ну, то питань нема.
На рік.
Пропозицію доповідача з даного питання беремо до відома і виносимо проект рішення на розгляд чергової вісімдесят четвертої сесії. Переходимо до голосування. За три рішення прийнято. Дякую. Наші питання на сьогоднішній день вичерпані і зустрічаємося на сесії.